Загальною властивістю м'язових тканин є здатність скорочуватись за допомогою скоротливих м'язових білків. В організмі людини є три типи м'язової тканини. Гладка формує внутрішні органи, поперечно-смугаста утворює скелетні м'язи, серцева виявляється лише у серці. Гладка м'язова тканина витривала, але вона не має великої сили. Її клітини веретеноподібної форми. Ця тканина формує стінки внутрішніх органів, відповідає за перистальтику шлунково-кишкового тракту, скороченням матки під час пологів, секрецію залоз і регуляцію кров'яного тиску внаслідок зміни поперечного перерізу кровоносних судин. Скорочення гладких м'язів відбувається мимоволі і не може бути контрольоване. Серцеві м'язові клітини утворюють довгі розгалужені волокна і знаходяться лише в серці. Лінії між клітинами називаються лініями Еберта. Серцевий м'яз дуже сильний і високостійкий до втоми. Середня частота серцевих скорочень у стані спокою становить близько 72 ударів на хвилину. Це означає, що наше серце б'ється понад 100 тисяч разів на день і більш ніж 2 мільярди разів за 70 років. Скелетна або поперечно-смугаста м'язова тканина складається з багатоядерних м'язових волокон, в яких клітини не розділяються. Ядра притиснені до мембрани м'язового волокна. Волокна не розгладжуються, а мають характерний смугастий візерунок, зумовлений регулярним розташуванням м'язових білків. Цей тип тканини утворює наші скелетні м'язи. М'язи з'єднуються з кістками, сухожиллями і утворюють активну частину опорно-рухової системи. Поперечно-смугастий м'яз сильний, але менш стійкий до втоми, тому потребує часу, щоб відновитись після інтенсивної роботи. Роботу м'яза ми можемо контролювати довільно.